А у нас на вітрині з'явилося нове ліжко. Порівняно з іншими ліжками, воно унікальне. По-перше, малюнок. На узголів'ї ви бачите такий дуже класний, такий екстравагантний, цікавий малюночок, який не повторюється в жодному ліжку жодної фабрики. По-друге, у цього ліжка є свої ізюминки. В нього зйомний повністю чохол. То ви можете протягом свого життя знімати спиночку, чохольчик, знімати повністю чохол з усіх царг і здавати його в хімчистку. Дане ліжко розміром по спальному місцю сто шістдесят на два. Габаритний розмір ліжка сто вісімдесят на два двадцять. Воно достатньо масивне і гарно виглядає в свободній вільній кімнаті. Також це ліжко може бути розміром по матрасу сто вісімдесят на два або навіть два на два і сто сорок на два. Це під замовлення. Габарити ліжка в розмірі сто шістдесят на два, сто вісімдесят на два двадцять. За що того, що товщин-, товщина царг тут практично по, ну, тут у даному випадку десь сім сантиметрів, практично вісім. І більше десяти сантиметрів товщина узголів'я. І воно достатньо масивне, дуже гарно, таке, знаєте, добротне. А ще хочу звернути вашу увагу. От зараз ліжко без ніжок. Це комплектація стандарт. Коли ми робимо комплектацію стандарт, то ніжок у ліжка немає взагалі. Воно стоїть на підлозі, і завдяки цьому під ним ніколи в житті не буде пил. В стандартній комплектації, по-перше, дні, дніще ліжка, воно з'ємне. Дніще – це спанбонд. Також в стандартній комплектації є штанга стяжна. Оця конструкція, яка держить дуже гарно ліжечко і спирається на нього металева рама цього ліжка. Навіть якщо людина буде в-, з великою вагою спати на цьому ліжку, то ліжечко видерже, ну, кілограмів триста-чотириста спокійно. Можна обрати комплектацію, стандарт або преміум, можна обрати тканину, можна обрати спальне місце, його розмір і висоту узголів'я. І з цим всім ви можете звернутися до нас в Дірект, в INSTAGRAM, в Тікток, або прийти в наші магазини, е, які в Кривому Розі, і все це обрати. Ми вам допоможемо.